Доброго вечора, Кам'янське.
Доброго вечора.
А, Доброго вечора, наші підписники, шанувальники і всі ті, хто нас знає і не знає. Зовсім недавно ми з Леною вирішили були накоптити нашої копчених смаколиків для наших П П О і для е, також привітали сім'ї загиблих наших героїв. І у нас це дуже чудово вийшло. Е, Ви приєдналися до нас, е, донатили, і в нас все гарно вийшло. Е, Є така волонтерська організація в Богіновці, яка дуже-дуже сильно допомагає теж бійцям на передову. І була у мене з ними зв'язок. І хочемо також е, об'явити такий збір. Всі, хто хоче приєднатися до нас, що ми накоптимо нашої продукції смаколиків копчених, також сальце е, свіженьке, сальце з часничком, все як положено, все, що треба для хлопчиків. А саме для двадцять п'ятої бригади, для тридцять першої і чотирнадцятої, які виконують своє бойове завдання саме в таких запеклих містах. Е, Це як Торецьк, це таке як Авдіївка. Е, В общем, туди нашим хлопцям. Е, Як мені сказали із волонтерської організації, що обов'язково буде відеозвіт, фотозвіт, як хлопцям це все передається, і як хлопці за це все вам і нам дякують за те, що ми допомагаємо. Ну, давайте спробуємо і на цей раз, да, зібрати кошти, накоптити кучу всяких наших смаколиків і відправити цій волонтерській організації, яка передасть хлопцям. Тому підтримуйте нас, е, так як ви підтримали прошлий раз. Я думаю, у нас з вами все вийде, тому що, ну, хлопцям і так нелегко, то хай вони. Понятно, що їм туди пруть, пруть, всього є, але бачите, да, зайвим ніколи не буде і хочеться чогось домашнього, чогось копченого, а тим більше сало, да, там, і сало з часничком, і Лена робить там е, і паштети ліверні, і все це таке, що бій- бойці можуть мазати і їсти.
Зайвим ніколи не буде. Паштети.
Так що приймайте участь, дякуємо, дякуємо, що ви з нами. Ну а з нас, як завжди, повний отчёт. Слава Україні! Героям слава!